Важлива інформація, яка стала відома сьогодні вечором, це, по-перше, що все ж таки, якщо буде припинення вогню, тобто перемир'я, то є вже план у Офісу президента щодо виборів і референдуму. На тридцять перше березня наступного року, значить, відбудуться вибори президента тільки і референдум. Бо, мовляв, ті рішення, які вимушена буде приймати українська влада, вони повинні бути легітимізовані народом. Для цього потрібен референдум, бо перемир'я, так зване, з Росією стосується в тому числі і території української. А парламентські вибори вже будуть осінь двадцять шостого року. І, мовляв, це навіть не вимагає припинення вогню буквально на, на виборів, бо нібито росіяни поставили, сказали, що вони на один день припинять вогонь, тобто в один день для референдуму і виборів президента вони готові припинити вогонь. Друга важлива новина, але вона вже новина, як ми знаємо, завтра починається саміт Європи, де повинні вирішуватись доля заморожених російських грошей, без яких нам буде дуже важко продовжувати війну, взагалі існувати. Так ось, Орбан, прем'єр, заявив, що завтра це питання обговорюватись не буде. Якщо це правда, це означає, що американська адміністрація, Трамп переконав європейців не розморожувати російські гроші, бо це, ну, це один з його елементів тиску на Україну, і в тому числі і на Європу, шляхом того, що ці гроші витрачатись повинні за його планом вже на відновлення України після припинення вогню. Якщо ж європейці розморожують ці гроші, то за логікою американців в нас буде стимул продовжувати не слухати американців, не погоджуватись на мирний план американський, так, з здачею Донбасу і з багато іншими неприємними речами, а продовжувати боротьбу. Так що дуже важливий е, завтра день, і будемо за цим всім слідкувати, тобто буду, звичайно, аналізувати ці події. Ну і пишіть, як вам подобається два таких коротких виходи е, в день. Два. Сьогодні це вечірній вихід. До наступних зустрічей.